Синхронне плавання зараз це жіночий вид спорту, але придумали його насправді чоловіки. І скоро в майбутньому його планують повернути до Олімпійських ігор. Отже, зустрічайте, чоловіча збірна України по синхронному плаванню.
Зустрічайте! Вінницькі товстолоби! І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Стали, Валентин! І качур, лось, бджола! Ти нормальний, ти як вирядився? Ми ж домовлялись в однаковому.
Блін. Блін. А я не знаю, що у мами ще є такий купальник.
Та який купальник, Валік, у нас шорти однакові.
А, точно!
Все, давай, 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 знімай. Нам же ж в воду треба пригати. О! Ось так набагато краще. Все, пішли. І раз, два, три, чотири, п'ять, стали. Включай.
Все, Валік, йдемо з басейну слухати оцінки.
Почекай! Шорти!
Тоді слухаємо тут.
Червоні ланіти, від сліз і від сміху.